Друзі, всім привіт! З вами Каріна. Хочу сьогодні розповісти вам історію, ситуацію з життя, яка трапилась буквально 3 дні тому назад. І обов'язково дослухайте історію до кінця, бо там вона дуже цікаву кінцівку має. Коротше, іду я, значить, до магазину до Лідла. Це такий супермаркет тут у Німеччині, він просто з продуктами. І я бачу жіночку бідну. Вона просить у мене кошти або їжу, отак показує мені. Я кажу: давай я тобі куплю. Що тобі купити? Brötchen, типа булочку якусь. Вона каже: я піду з тобою, і показує мені жестами, типа, йти на касі там заплатиш. Я кажу: а, ну окей, ходімо, так навіть краще. Я спочатку думала, що вона буде зі мною ходити хвостиком всюди, але, слава Богу, ні, вона сказала: я відійду і потім принесу, типу, отак показує мені. Ну, коротше, ми жестами. І я кажу: а, ну супер, іди, бо я не хотіла, щоб вона над душою стояла. Я, ну, типа, я можу в Лідлі 15 хвилин ходити, там 30 хвилин, і я не хочу, щоб вона завжди була зі мною. Слава Богу, вона пішла. І тут вона повертається і несе стільки всього, люди. Значить, там було десь на 50 євро те, що вона хотіла придбати. У мене, знаєте, як ото челепа трохи не відпала. Я дивлюсь, по-перше, що я побачила, це курка. Окей, курка, я розумію, але ну, я цілу курку собі навіть не купую. Ніколи. От просто, ну не знаю, вона десь 7 євро коштувала. Потім така суміш для дитини. Суміш, ну, я забула, як вона, заміняє молоко. І я спитала, скільки це коштує, ця банка велика. Вона каже, 10 євро. Потім памперси, кажу, скільки коштує? Отака величезна пачка, каже вона, 20 євро. Щось там, а, і кросівки в руках. Кросівки, наче або на неї, або дитячі, щось я не зрозуміла, які. І я кажу, у мене нема стільки грошей, я не зможу тобі купити. Це для ну, я не казала, що в мене немає, я кажу, це дуже дорого, це просто дуже дорого, я не можу тобі це купити. Я отак от і казала, і, Боже, по-перше, я дуже рада, що я доросла до того рівня, що я можу людям відмовити. Бо раніше Каріна добра душа сказала би: окей, ходімо на касу, я тобі купую. А що, типа, що далі робити? Я б, ну, знаєте, така людина я була, мені було дуже важко відмовити. І слава Богу, я навчилася. Я прямо пишаюся собою. Я оце сказала, що я кажу, так, це я не зможу купити, 20 євро це дуже дорого, оце також 10 євро ні, ну ніяк. Вона каже, für Kinder, für Kinder. Я розумію, ну люди, правда, мені шкода, але я не можу. Я кажу, давай так, я купую тобі там курку, оце попроси у інших людей, можливо, хтось тобі купить. А до чого я це веду? У нас ще буде попереду багато цікавих фактів, але давайте почнемо з того ще, що люди діляться на дві категорії людей.
Значить, 50% приблизно думають, що оці всі люди, вони шахраї. І інші люди, ну, можуть, або не 50%, я не знаю. Вони можуть подумати, що, ну, можливо, ця людина, правда, ну, нуждається, типа, як вона потребує допомоги. Окей. І ми не знаємо, якби, правду, ми не знаємо, як це дізнатися. Можливо, ми ніколи просто про це не дізнаємось. І що я подумала? Я така думаю, ну, я не знаю, це правда чи ні. У мене завжди, типу, приходить думка, що Каріна, та вона шахрайка, не треба нічого давати. Вона хоче з тебе, типу, у мене почали думки, вона хоче з тебе, ну не знаю, стільки грошей зідрати. Якщо ви будете вірити так, що ця людина, вона так поступає, вона шахрайка, і то ви їй гроші не будете ніколи в житті давати. І, в принципі, всім. Але якщо ви подумаєте, просто допустіть цю думку, що ця людина, вона дійсно потребує допомоги, вона дійсно бомж, вона дійсно має трьох дітей і вона вагітна четвертим. Ну якщо це все, що вона розповідає, і що оцей живіт, який в неї був, він не підробка. Ну, хоча я знаю, що може бути і підробка, бо він був якийсь нереалістичний, він був прям дуже знизу. Дуже знизу. Ну, типа, і це був не прям круглий, а наче там якийсь валік просто. <laughs> Я не знаю, ну це щось було. Але може вона через бідність, через недоїдання, не знаю, може вона справді має такий живіт. Хто його знає, один Бог знає. І я подумала: Каріна, а як ти хочеш? От як ти повіриш, так воно і буде, такими будуть твої вчинки. Я подумала, що якщо це правда, я думаю, о, мамочки, вона потребує допомоги. Окей, тоді я правда, моє бажання допомогти їй. Не купила, звичайно, всіх тих речей, як я сказала, що це дорого, так і дорого. Але я їй сказала, вона ж хотіла ще кофтинку, там кросівки, вона каже, що холодно. Хоча вона взяла, як на мене, дуже дитячу кофточку. Це була ніби, ну, розмір на дитину. А вона каже, що це для неї. А я кажу, це для дітей. А вона каже, ні, для мене. Я не взяла оце все, я взяла курку, і вона мені дала там ще дві моркви та перчик, який був вже зіпсований, болгарський. Але вона його також попросила купити. І цибулю. І оце я тільки трошечки оце овочей і курку. Але потім я кажу, давай тобі подаруй мої речі, у мене є кофта. І спитала, який в неї там розмір взуття. Їй треба ще взуття. У мене дуже багато речей було, які я повинна була або хотіла віддати отут до магазину беушного, і там приймають просто так речі і потім їх перепродають. Ну, мені яка різниця, я вже їх не потребую. І я оце принесла, віддала, і що було в кінці? Її фраза.
Ну, по-перше, там, звичайно, ніякого дякую я не почула. Ну, я така думаю, якось дивно. Ну, вона не сказала там, вона, можливо, не знає, як буде німецькою дякую, але це дивно. Бо взагалі вона повинна знати слово «danke». Вона повинна знати, але вона це не сказала. Можливо, вона сказала на якійсь іншій мові своїй, бо вона щось сказала собі під нос, я не знаю, що вона сказала. І, в принципі, я подумала, ну, я ж це робила, ну, не заради дякую. Це взагалі не для неї було, а якби більше, що як в Біблії написано, що якщо хтось попросить допомоги, то ви повинні зробити це як для Ісуса. І коли ми прийдемо на небо, там була якась, ну, історія в Біблії, що люди прийшли на небо, а Бог їм каже: відійдіть від мене, ви не мої. Вони кажуть: як це ми не твої? Він каже: а коли я хотів пити, ви мені не дали. Коли я хотів їсти, ви мені не дали. І вони кажуть: коли це ти до нас приходив і не дав, і ми не дали тобі їсти та пити. А Бог їм відповідає: якщо ви зробите це комусь з людей, то зробите і мені. І я оце заради цього вірша я подумала, що я повинна їй допомогти. Ну, не те, що я прям повинна, і це типа прям щось таке прям дуже-дуже важке для мене було. Це було моє просто бажання, от щире бажання. І от що я хочу сказати, вона в кінці сказала таку фразу, я кажу: а як ти це будеш нести, ти ж вагітна. Це дуже важко. А вона каже: а, meine Kollegin kommt. Или meine Kollege kommt. Моя колега придет. Я така думаю, що? Колега, какая колега? Ви що? Шефіня приїде, а гроші забере, одяг перепродасть, чи що? Що за колега? Я не поняла. Але я нічого це не зробила. Я типа сказала, типа, і пішла. Я не знаю, вона типа у неї було трошки по очах, що, можливо, вона пробовталася, або мені це здалося. Я не знаю. Оця фраза мене трошки добила, але я думаю, Боже, я все, я зробила, як ти хотів, і це на її совісті. Я хотіла б, звичайно, цю фразу не чути, але я її почула. Ну, що я можу зробити? Окей. І до чого я веду? Цей висновок. У мене було благословіння через 3 дні за цю справу. Я читаю вчора вірш такий в Біблії, або позавчора, там що благотворящий бідному дает взаймы Господу, или що? Що ж там було? Там щось було таке, що якщо ти бідному допомагаєш, Бог тебе благословить. Щось таке. І я ще подумала, а, ну вау, як ситуація була вчора. Слово Боже на кожен день. І саме це слово я прочитала прямо там, після цієї ситуації. І я подумала, а, ну може мене Бог благословить, цікаво як, хоч би машину подарував там, чи щось таке. Вчора просто спонтанно мені дзвонять і кажуть: Каріна, прийди сюди, у нас для тебе сюрприз є, українці. І один родич цих українців для мене, з яким я бачилась 2 рази в житті, подарував вчора 2 пакети дуже-дуже хороших продуктів. Там в одному пакеті Таке більш солоне, ну як солоне, це там помідори, сир, ще одні помідори. І був такий рулет дуже смачний. Я такого в житті смачного не їла. Він там родзинок багато, цукерки з маскарпоне, ну маскарпоне всередині розплавлений і зверху пудра. Це такий різдвяний, як це сказати. А в іншому пакеті отакий величезний пакет з Lidl, там солодощі. Дуже багато гарних, класних солодощів. А де у мене? У мене тут є, чи я їх заховала? Я все вже заховала туди, від діточок моїх. Ну, я хочу просто на кожен день там розподілити. Ось. І плюс дав велику суму грошей. Я не буду казати, скільки, але для мене це велика сума грошей. І взагалі для німців це велика сума. Коротше, люди, я просто була у захваті. Це благословіння таке. Що я можу сказати? Я можу сказати, що висновок з цієї історії такий. Діліться, чим ви можете з бідними, чим ви можете. Я <laughs> вже питаю, як німці, я, genau. І не допускайте, я думаю, що сатана хоче, щоб ми допускали цю думку. Ой, не роби цього, це шахрайка, а у неї є шеф, а у неї ще, вона всі гроші, вона нічого звідси не отримає, вона віддасть ці гроші шефіні, ну, наприклад. І я думаю, що ці думки від лукавого. Він не хоче, щоб ми допомагали людям. Да, я розумію, у Німеччині, здавалось би, не може бути просто бідних людей, бо тут будь-який бомж отримує 450 євро, скоріш за все, да? І на ці гроші можна прожити, а навіть якщо він не орендує нічого, а просто живе на вулиці, то скільки ж в нього грошей тоді? Але ми не знаємо, все ж таки ми не знаємо. Це справді отримують вони гроші чи не отримують, що в них за ситуація. Будьте просто добрішим, а Бог вас благословить. Це 100% перевірено на собі. Висновок такий, я не хотіла похизуватися, а це відео більш записано з метою, щоб ви обрали з цих двох варіантів свій варіант, який вам більше підходить, повірили в нього. Наприклад, що там ви вірите, що всі люди, які у вас в житті будуть просити гроші, вони бідні. Або, ні, ну хай Господь дасть мудрості, бо є такі люди шахраї. Якщо вам подобається український ютуб, то підтримайте мене, бо я прийшла зараз на українську. Чао-чао!